Грип на порозі, вакцина в дорозі. В Україні вже фіксують хворих, однак щеплення і досі не проводять. Медики прогнозують, цього року на грип перехворіє понад три мільйони людей. Профілактику слід робити за місяць до початку епідемії. Вакцину у поліклініки обіцяють привезти за два тижні. Послуга буде платною. Лікарі побоюються, що близько ста гривень викласти доведеться навіть тим, хто входить до так званих груп ризику – медикам, вчителям, дітям.
Нових записів у плані для щеплення проти грипу цього року ще не було. Вакцинувати лікарям нічим.
Вот. Сейчас у нас, конечно, нет никаких вакцин, потому здесь холодильник как бы пустой. Вот. Но мы ожидаем, потому он уже включен и в рабочем состоянии.
Коли у Дніпропетровську запрацюють кабінети щеплення, лікарі не знають, лише складають списки охочих і наголошують – вакцинацію треба проводити за місяць до початку епідемії. Дізнаватися про вакцину люди приходять чи не щодня.
Я прививаюсь от гриппа каждый год, и в том году в том числе. Я не заболела, хочу привиться в этом году тоже.
Немає вакцини й у столичних приватних клініках. Отримати її сподіваються наступного тижня. Тут послуга коштуватиме сто двадцять гривень. Тих, хто вирішив зробити щеплення, ціна не лякає. До клінік уже масово звертаються керівники підприємств, які хочуть вакцинувати своїх працівників.
Ну, больше пяти тысяч. В прошлом году у нас не хватало вакцин для всех желающих. В этом году еще сложно сказать, будет ли столько желающих или не будет, но думаем, что это будет не меньше.
У цих спеціальних рукавицях під захисним склом у вірусологічній лабораторії досліджують небезпечні віруси, серед них і цьогорічні.
За результатами вже на сьогодні пандемії в нашій лабораторії було відпрацьовано близько чотирьох тисяч зразків від хворих та померлих на грип. Пандемічного вірусу ми ще не визначили, починаючи з підйому захворюваності.
Цього року медики прогнозують коктейль одразу з трьох вірусів – так званого каліфорнійського, пташиного і людського. Розпочати щеплення у МОЗ обіцяють за два тижні. Однак безкоштовною процедура буде не для всіх. За державні кошти вакцинувати планують лише медиків, вихованців дитбудинків, працівників сфери послуг.
Я думаю, в цьому році, і я впевнений навіть, не тільки думаю, що в цьому році е, буде закупівля вакцини за рахунок місцевих бюджетів, і е, цією вакциною будуть забезпечені люди, які відносяться до групи ризику. Всі інші може в цих вакцинальних пунктах купити цю послугу, як вакцинація разом з вакциною.
За вакцинацію викласти доведеться близько ста гривень. Робити щеплення людей не примушуватимуть, адже процедура не обов'язкова.
Щеплення рекомендовано проводити певним категоріям. Це особи з хронічною патологією легень, нирок, печінки, серцево-судинної системи, цукровим діабетом, ну, не захворювання, а стан вагітність.
В Україні офіційно зареєстровано п'ять типів вакцин із Франції, Німеччини, Нідерландів і дві спільного виробництва – Росії та України. Ірина Драбок, Євген Павленко, В'ячеслав Савчин, Перший національний.